А ось вам ще одна коса. Кушлі. Оце теж кушлі. Навіть назва є коса дір. Ем, таке воно універсальне це слово в них. І це іграшка теж коса дір. Тобто не єдинорог, ніяк воно не називається, а коса дір. Куса — це приємно, затишно, ласкать, обійматися, щось таке дуже приємне. А дір — це тварина. От куса дір. Приємна е, тварина. Всім привіт! Вітаю вас на каналі EcoMia Life. Нарешті п'ятниця. Це ж не знаю, у мене не той тиждень був важкий, а це ще важчий. У мене якесь відчуття, що в мене зовсім немає енергії. Як ото, знаєте, розрядились батарейки. Це чи стрес? Ну, звісно, стрес, тому що все одно переживаєш і за те, що вдома, і за те, ну, я маю на увазі в Україні. Е, взагалі не в моєму будинку в Україні, да? Хоча і за це я теж переживаю, а взагалі в країні. Політичний стан, е, в общем, воєнний стан, все. Так і ще і тут теж переживаєш, тому що ну ніяк я не можу в колію війти, ніяк я не можу з цією мовою. У мене, чи я вже дурна така, чи я не знаю що. Я не можу, я не запам'ятовую навіть слова, я їх заучую вже. Але все одно, от як розмовляти, я не можу, у мене ступор. І хоч би оті глаголи, ну, дієслова, хоч би сказати в, в, в інфінітиві, я вже не кажу там в минулому часі, чи що, ой, зараз треба подивитися, автобус мій скільки. Сьогодні ще, поки була на роботі, перевізники прислали мені фото, де стоїть моя посилочка з України. Доставили до дверей. А я там буду відправляти в Україну. Там мені віддали там майже чи шість, чи сім кіло собачого корму преміум сегмента. Просто безкоштовно, даром віддали. І я попросила перевізника, кажу, я вже користуюсь вами рік, і щомісяця майже приходять посилки. Не майже, а щомісяця.
От, і кажу, це в мене благодійний корм для моїх собачок віддали безкоштовно. Якщо я буду відправляти його і платити гроші, то вже дешевше буде там купити, але такого корму в нас немає. Він прям, ну реально він класний. Для Мії він дуже здоровий, бо це для здорових собак. А в мене, хто не знає, три собаки в дворі моїх підберушних, яких я врятувала, вилікувала і живуть тепер вони, за ними син доглядає з невісткою. От. І чи можна, кажу, мені відправити безкоштовно? Ну, тільки там за послуги нової пошти заплати син. Вони кажуть, да, звісно. Так що я знов вам рекламую їх безкоштовно. Це перша оплата, можна так сказати, за рекламу. Гарні хлопці, гарні перевізники, просто вони вже як рідненькі мені. От, я посилання на їх вайбер канал залишу в описі під відео, а тут я прикріплю тут їх номера телефонів. Якщо не будуть відповідати, то в вайбер пишіть. Тому що так, якщо дзвонити, то, можливо, може не візьму трубку, знаєте, в дорозі буду, чи там що, я не знаю. Краще писати, або у вайбері написати, або смс-ку, хто як зможе. І дізнатися, куди вони доставляють. Ой, ого, стоїть валіза яка. Це та сумка, яку мені видали в Роде, коли я тільки приїхала, це в центрі, там, де біженці, ну, перебувають, перший пункт. І там, ото, коли видавали постіль, зараз вже не видають постіль, а то видавали і подушку, і ковдру, і там, і білизну, і оце. Мусюнечка, Мусечка, ты мой такой маленький телепасоночек, выходи скорее, выходи, малюсечка моя, выходи, выходи погулять, поки ще на дворі. Що там, ти посилку побачила, да? Да, там і Мії теж корм приїхав. Я, як завжди, все замовляю з України. Але вже буду тут купувати. Так, все треба помітити. Вона вже така самостійна, вона ходить отуди наверх, оце наверху отут. Оце Хайдіна тераса. Оце вона отак іде, і оце підіймається туди на терасу до Хайді. І до подружки ходить в гості. А я її гукаю, гукаю була вчора. Чую, вона тільки цокає лапками отам по дерев'яному полу. Цок-цок-цок-цок-цок-цок-цок-цок-цок. Да, малюсечка моя, ти сладкий мій. Да, мама, вже буде вихідна цілих два дні, да, будемо з Мусею, да. Біжи погуляй, біжи, погуляй, біжи, вон туди, біжи, погуляй.
А я сьогодні на роботі купила вафельницю. У нас акція сорок відсотків знижки на оці товари, на разну дрібну побутову техніку. Там міксери, блендери, тостери, вся оця аерогрілі і вафельниці. Бо як же ж оце? Я ж уже онорвежилася, і це ж норвежські вафлі. Вони оце кожну п'ятницю печуть вафлі тут такі. От, і я теж давно вже така хотіла. Хотіла спочатку на Фіно купити, а потім передумала, тому що хто давно зі мною, як я завжди кажу, той знає, я противник оцих тефлонових. Але ну а що робити? Ну хоча б якщо ви користуєтесь, то не більше року. І щоб не було, не дай Бог, подряпане, от рік і все. У мене ж була сковорідка пательня, але вона була не тефлон, але теж якесь непригораєме. Я її віддала. От, рік пройшов, я віддала, придбала нову. Бо теж, якщо хорошу сталеву або чавунну, розвернуся трішки до вас, можна і чавунну. Я люблю, в мене вдома тільки чавунні. Але в мене ж вдома газ, а тут електро, і не дуже зручно. Я боюсь то це стеклокераміку подряпати, бо вона ж не моя. Потім дуже важко, коли в мене чавунна тут, але вона така важка. Та нікого там нема, Муся. На когось гавкає, гавка на когось. Все, це хоч почуєте, як Мія гавкає. Хто там, Мія? Хто там? Хто? Ні, ніхто там немає, ніхто. От там побачила, там тільки машина стоїть чужа. Там сусіди вже, бачите, без заборів, без нічого. І про що я? А, про чавунну пательню. <laughs> Вона така важка, я її не можу підняти, а як млинці, то її треба ж отак робити. А в мене металева, сталева така, вона гидкого, гидкої якості, це видавали нам в мутаку. Вона не, якщо якісно, то вона буде дорожче коштувати, ніж тіфаль. Тому і придбала була теж тіфаль, теж акція була в Європрісі, знижка була чи тридцять, чи сорок відсотків, не пам'ятаю вже. І ще ж мої десять, як, ну, робітника. Ну, я не робітник, практикант, але все одно ж працюю там. То придбала, тому що я там на iHerb була, позамовляла суміші для вафель. Там то безглютенові, то з протеїном, то от. Та і так самі теж буду робити. Іноді хочеться щось такого. Показувати, що там в посилці, я, мабуть, не буду. Там, я знаю, що ви таке любите подивитися, але Я не хочу, тому що там багато iHerb, ну як багато, є iHerb, і якщо робити мені відео з розпакуванням, то це про iHerb розповідати, а я вам казала, що в мене тоді YouTube тормозить мій канал, у мене або відписуються, або, хоч багатьом і подобається, але на таких відео в мене багато відписок. І взагалі не просувається, і потім я запомітила, тільки випустю відео про iHerb, ну або з якимось таким тематичне таке, знаєте, все, потім у мене стагнація або і упадок, просідає. У мене і так нещасних дві шістсот, і оце дві шістсот уже я не знаю, скільки в мене вже місяців ці дві шістсот. Та хто там, Муся? Ну хто там? Ну так, возмущається оце. Тому, вибачте, можливо, якісь товари покажу, прям, які прям дуже-дуже прям раджу. А те буду якось поступово вклинювати в відео, бо я не знаю, як його робити. А на той канал, що саме про iHerb, я його зараз теж буду витрачати кучу часу на те, щоб монтувати, знімати і монтувати. Буду викладати на канал з iHerb, а він уже мертвий, там уже більше року не виходять відео. Тому заради якихось ста переглядів, ну це дурня. У мене не вистачає стільки часу, щоб займатися такою ерундою, знаєте. Тому буде як буде, да, Муся? Ти вже чекаєш, коли вони, мама, там мої вкусняшки мої, да? Ну, там вкусняшок немає, там корм є, і мокрий корм замовила. Ну і там таке то речі якісь там я просила сина е, вислати мені мої. Ви бачили, я заношу сумку, а вона на всіх чотирьох лапах відпригувала. Ой, вже кофту мою затягнула. Ой, в кубельце собі. Розпакувала посилку. Це в цей раз замовила теж печиво, в той раз було французьке таке бізе з горішками, а це кокосове. Тільки щось форма якась трішки інша. Раніше наче не таке було, не знаю. Потім замовляла сину, щоб мені соду <laughs> прислав. Але, пам'ятаєте, показувала в екомаркеті дві пачки по, за тридцять крон. Акція, якби ж знала. Дві згущенки. Теж потрібно, це для Міюші, корм для собак з зайвою вагою і без курки. І це також, це, по-моєму, італійський оце. Або Італія, або Германія, не пам'ятаю. Хороший, вона його їсть халясу. Да, ти вже прийшла, ти вже побачила, да? Ти вже побачила, що мама щось тут достала, да? Ну, зараз дам. Тут різні смаки, але теж без курки.
Ну що ви, дітя, вот? Потім, ну як оце, козінаки, не козінаки, а соняшникове насіння в карамелі. Потім ще якісь горішки. Мені потрібно, щоб воно було в такій формі, щоб можна було пригощати. Тому ось такі горішки, бачите, вони в упаковочці. Чіки можна, це я можу прям таких яких своїх-своїх пригостити там, да, печивом. Це раз цукерки не замовляла, без цукерок. Замовила он сину цукерки, щоб купив опять вишню в этом. І подивіться, прийшли все пом'яте, подавлене, весь лікер витік. І тепер оце дві пачки буде Юля їсти. Все. На пригощання залишилося тільки шоколад. Ще попросила його, кажу, купи шоколаду. Чотири чорних, чотири молочних. От. Я така розстроєна за ці цукерки, це взагалі. Я не для себе їх, я на пригощання, щоб якось презент комусь зробити, от як я лікаря пригостила. От. Ну, хоч горішки оці будуть. От. Ну, і ось прийшов мій штатив. Тепер, ну, воно таке, це селфі-палка і штатив одночасно. Тепер буде мені зручно знімати. Це трішечки інший, ніж у мене був. Це ще й з лампочкою. Ну, не знаю, наскільки <laughs> вона, ця лампочка, практична. І це ножка. Так, хоч би не зламати зараз іще цей. Той у мене впав і відбилася зверху штучка і не тримало телефон. Це із дому попросила вислати від катишків. Бо в мене тут є якісь світера і закаталися, закашлатились. Це я купувала колись на... Я знайду і залишу посилання. Це Xiaomi, по-моєму. Так, це для Мії крапельки. Це моє все. Ноліпрел замовила, щоб вислав, бо тиск щось неможливо просто. Солпадеїн і дінорік від тиску, щоб знижувати як швидка допомога, а це кожен день по пігулочки буду приймати. Перекис. А тепер ось ось я вам що покажу, подивіться. Я ще сама не роздивлялася. Це мені прислала моя підписниця. Муся, ну не застуй. Ну, отак от, да, отак, отак, сиди тут. Ні, сидіть. Давай, сидіть. Да. Прислала, ну, вона сину вислала для мене, щоб коли Відправляв мені посилку, передав. Вона навіть тут он прикріпила, що це без кофеїну кава. І подивіться, які скрепочки. Жовто-блакитні. Ну, така дрібничка, а знаєте, це так мило. Ні, ти радієш так, як наче це тобі щось прийшло. Кава без кофеїну, вона в зернах, але в мене є тут е, ця кавомелка, кав, як сказати, кавомелка. Коротше, подрібнювач <laughs> кави. І цукерочки якісь. Воно так все запаковано. Прямо українське, бачите, прямо рошен. Божечки, це так мило. Олександрочка, дякую тобі. Це підписниця моя Олександра. Ми з нею познайомилися у мене в коментарях. Я їй... <laughs> Це маслачок носа, не знаю, куди його діть. И что вот это вот тут за... И ты мне принес, да? Ты мне принес косточку. Дай маме маслячок, дай. Ні? І ми познайомилися, якось, ну, вона такі дивні коментарі пише, вона вірші мені там пише в коментарях. І, ну, взагалі, стільки, ви взагалі всі в мене дуже, дуже класні, таких підписників, ну, ще піди пошукай. От. І якось так ми з нею списалися і, от, бачите. Дякую, дякую, Олександрочка моя. Ух ти! М-м. Ой, подивіться, як класно. Тут сердечки. А це, типу, типу, це, мабуть, Київ вечірній. А тут ще два сердечка всередині. Клас. Ой, клас. Я тепер такі цукерки хочу замовляти, щоб оце на презент. Оце вже прямо, слухайте. Клас. Дякую, Олександрочко, каву я спробую. Там он iHerb стоїть в зелених <laughs> пакетах. Я, я сину висилаю в цих пакетах щось, оце зав'язую, а він мені. Це ж ті пакети зелені для ем, харчових відходів. <laughs> От. Ну, про iHerb то потім там колись розповім. Може, в цьому відео трошки, може, в якомусь там наступному. Боже, печиво зуби можна зламати. Таке тверде. Думаю, ви чуєте, як я хрумкаю. Там Мія. Ох, і вкусно. Відкрила їй один паштет, одну коробочку. Слухайте, воно пахне людською якоюсь тушонкою. Настільки пахне. Я навіть спробувала кусочок. Ну, єдине, що не солоне. Взагалі, м'ясо. Ну, от паштет, я не знаю, з чим то я відкрила. Так, зараз покажу, яку я відкрила. Ось якусь я відкрила.
Я вже цей, ну, цю торгову марку їй купляю не перший раз і дуже часто беру. Дуже гарна якість. Я посилання залишу в описі під відео. Це на Єзоу я купую. І, і ціна нормальна, і якість, і, і склад. Тому раджу. О бозі, і поло там все оце. Та що ти там його залискаєш той килим? Замазюкала, да? Замазюкала і тепер витираєш, да? Ще замовляла нову картку Монобанку, бо моя стара вже термін дії її вийшов. І ви подивіться, вже почала розкривати, потім вирішила вам показати. Можливо, навіть у кого є картка, то ви давно її отримували, а можливо, в кого взагалі немає. То я раджу цей банк. Мені дуже подобається, і застосунок подобається, все просто супер. Це, мабуть, кращий в світі. Хоча я весь за світ весь не скажу, але за Норвегію скажу. Так що це краще. І подивіться, в якому пакетику ще прийшло. Нова пошта, але, бачите, Монобанк, воно з кицькою. І тут позаду ще отакий. Ой, я вже на штатив почепила камеру, потім отак йшло в пакетику в такому. Подивіться, це просто якийсь шедевр. Відкриваєте. Чик. Подивіться. Тут картка. Тут карманчик. В карманчику наліпки. Ну, наліпки вони взагалі кладуть. Цей раз отакі наліпки. Ой, вони, воно оце, ну так мімішно. Подивіться, скільки лапочок. Чик-чик-чик-чик-чик. Ну, це просто, ну, витвір мистецтва. Ну, як це красиво. Як це стильно взагалі. Не так просто, я пам'ятаю, як мені картка Приватбанку приходила. Просто в конверті, в білому, в паперовому, без нічого. Це, ну, просто, ну, і тут, подивіться, і тут так достаєте, подивіться. Чик, там киця. Не забудьте про стікери, <laughs> що там лежать. Вообще дуже класно. М-м-м. Я знов після роботи ходила в ліс, вибачте, в мене тут, мабуть, і ветки в голові. Назбирала цілу кучу грибів, дві години я ходила, і то я вже кинула, вже не стала збирати, хоча й поляна за поляною, все, тільки стоя присісти, так їх не видно. От все, я знаю в місцевості, в якій вони ростуть, тільки присіла, один тільки знайти, і все, і пішло там.
Збирала, зараз буду чистити, мабуть, години три. Зараз під Луганського. Вони задовбали одночасно робити стріми. І Луганський, і Єлісєвич в, в одне й те саме время. Але подивлюсь Луганського, тому що потім повтор не можна дивитися тільки для спонсорів, а я не спонсор. І ось назбирала скільки грибів. Зараз покажу. І ось подивіться знов, скільки назбирала. Повний тазик. Тут і кантарелі, і трак кантарелі. Бачите, які вороночкою. І піксопи теж. До речі, так багатенько піксопіків. Я думала, вже вони відійшли, але ще єсть. Це буду чистити, навірно, години три. Та перед телевізором ще зараз сяду. Вже без п'ятнадцяти одинадцять. А я ще з грибами. Тільки перечистила і всі, але це вже друга пательня в мене. Я вже дві баночки закрила в маслі гхі. І зараз е- ще тушкую їх в власному соку. От. І з цибулькою, з перчиком і з маслом гхі.
The falling leaves drifting by my window, falling leaves, the red and gold and sin I see. Oh, but I miss you most of all, my darling, when the autumn leaves begin to fall. Tusen takk!
Браво!
Tusen takk!
Tusen takk!
Koselig!
Кушлі! So кушлі!
Å, koselig!
So hyggelig!
I have to mop, I have to wash, I have to, but I need your help, baby.
Can't do everything myself. Babe, I need to find somebody else. Koselig!
Що ви тільки що бачили? Ну, точніше, бачили то мене, але що ви чули? Це мене запрошував мій норвежський друг до себе в гості. І він музикант, і він співав мені пісні. Да, Муся? И что тут? Все, надо взять, да? Надо взять. От. Він знайшов мені роботу. Ну, в общем, каже, якщо ти хочеш, то можеш спробувати. Поки що нічого казати не буду, тому що я навіть ще точно... Ну, я то, я то вирішила, якби мене взяли, я б з задоволенням, але ще треба подивитися, чи я підійду туди. От. І ми спілкувалися, він в мене просто такий зараз знов, я вам казала вже в попередньому відео, що і виснажена, і на стресі, і що з роботою, ну таке все, з мови. Він намагався якось мені покращити настрій, і він хоче допомогти, я хочу тобі допомогти. І він сам каже, я кажу, я не можу до тебе додому піти. Він каже, bare venn, bare venn, тобто тільки як друг, не переживай. Все, він там пропонував мені і повечеряти, я приготую їжу, я кажу, я відмовилася дуже так тактично. Кажу, на і так, я й, якісь, я er ikke sulten, я не голодна. Він там пропонував вже якісь хоч бутербродики, я теж кажу, ні, ну, я ще погано себе почуваю. Тому він каже, хоча б коротка зустріч, я без приводу роботи поспілкуватись. От, і став гітару, в нього і музикальна студія там є невеличка в будинку. Будинок у нього трьохповерховий. І це як рекехюс тут називається, тобто це такі чередою такі стоять будинок, і оце повністю одна половиночка, раз, твоя там, там може бути одноповерховим, двоповерховим, триповерховим. Але вони такі маленькі кімнатки, так, ну, воно прикольна така планіровка, просто не так, як у нас. Але він жонатий, він старший від мене трошки такий, але дуже hyggelig, дуже hyggelig, дуже приятний такий, посміхається, оптиміст. І я з ним познайомилась на роботі, це мій клієнт, я йому допомогла обрати там товар, показала, де це знаходиться, допомогла вибрати. От, і якось він запросив на концерт на свій, і так ото і спілкуємося.
Да, Мія. Але нам жонаті не підходять, баре, баревен. Де його кюна, я Бог його знає. Я хотіла запитати, а потім мені було основне по роботі поспілкуватися. Так. Ті мислятки. Тікала мама, тікала мама.